Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Я дуже схвильована, тому що YouTube мені розблокував мій канал, я пройшла перевірку, все добре, ніяких порушень нема, вони вибачились, не знаю, в чому була проблема, але тиждень вилетів. <laughs> Ну що ж, я повертаюсь і маємо карту дня на сьогодні, тридцять перше жовтня. У нас сьогодні трійка посохів, на дні колоди п'ятірка посохів. Я вже скучила. Неможливо було щоранку, вже настільки звиклося, що для мене це важко було не робити передбачень, начебто щось бракує, щось в мене забрали. Вибачте, що я так багато говорю, бо я дуже схвильована. Трійка посохів і п'ятірка посохів. Вогняний день, пам'ятаємо, так, що вогонь – це для нас може бути небезпека. Ну і п'ятірка посохів – це стан, в якому ми перебували. Конкуренція, конфлікт, суперечка, агресія, отаке суперництво, напруга між людьми в колективі, вдома, з друзями, де, можливо, вас переконують в чомусь, або навпаки не підтримують вас, висміюють, не вірять в вас, або ну, намагаються нав'язати свою думку. Вже підставляйте, в чому полягає це і де. Тобто вдома, на роботі, між друзями, хто де, в кого як проявляється. Але це коли ну, ніхто нікого не чує, кожен намагається нав'язати своє і от провокують таку агресію і сварку. То трійка посохів – це вихід вже з цього стану. Коли, дивіться, тут багато людей, <clears throat> тут е, кожен намагається своїх п'ять копійок вставити, то трійка посохів – це моє рішення. Все, я розумію, що мені не по дорозі, і я не збираюсь тут слухати, я не, не дозволю на себе впливати, я е, собою маніпулювати. Я приймаю рішення, бо три – це вже вибір, який я зробила. Це погляд в перспективу, погляд в майбутнє, це впевненість в своїх діях, коли я йду втілювати свої мрії, бажання, задуми, все, що я собі тут запланував. Ну, в кожного щось своє, в когось це дорога, в когось це е, вогонь, це дія, коли ми втілюємо свої задуми і мрії, і наміри. Допомагати нам буде четвірка посохів, це стабільність, те, що в мене є для цього ресурс, можливість, час і сила, і можливості. І також це підтримка, підтримка рідних, це така опора, впевненість, що е, мене підтримають, що мені допоможуть, мені підставлять плече, ну або сім'ї рідних, або групи людей, до якої, ну, ви належите по інтересах, по вірі, на роботі, колектив, чи це спорт, ну, тобто є група підтримка людей ваших, вашої спільноти. Заважати буде король кубків.
Король кубків – це дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс. В мінусі емоції – це от істерика, от як ти можеш, чому ти мене не слухаєш, це такі претензії. А можливо, це ваші емоції, тому що ось тут ми маємо конкуренцію, що вам неприємно, що вас не вірять, вам неприємно, що вас переконують, чи нав'язують, чи примушують. І от ваші емоції ось такі будуть заважати. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною, я з вами. Буду робити сьогодні передбачення на тиждень, завтра вийде воно. Сподіваюся, не буде більше таких, таких відключень мене <laughs> від мережі, таких травматичних для мене. Я за вами скучила, люблю, обіймаю. От <laughs> як нове дихання в мене, ну, свіжий такий ковток повітря. Дякую Ютубу, що все ж таки розібралися, не видалили мене назавжди, бо я вже розраховувала починати новий канал, але ще чекала, чекала відповіді, бо я подавала апеляцію. Ну що, мої любі, люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі, рада бути з вами. Залишайте свої коментарі, пишіть, діліться своїми враженнями. Я бажаю вам чудового дня. Я бажаю вам от трійки посохів, бути впевнений в своїх діях, досягати своєї цілі, попри все, незважаючи на пересуди, зневіру, недовіру, от, і коли обговорюють, коли насміхаються, це не має значення. Має значення те, що ви хочете, куди ви спрямували свій погляд. Де подивіться, можна сюди спрямувати і, і стати таким самим. От, і воювати до безкінечності, злитися, сваритися, виясняти відносини, конфліктувати, а можна залишити це позаду і свій, свою енергію і, спо, і свій погляд сфокусувати на, на тому, що для вас має цінність і для того, що вас, для вас важливо. Обіймаю вас міцно, мої любі. Дякую, що ви в мене є ще раз. Гарного дня! У нас таке сонечко, такий гарний настрій. Ну, то ж холодно, але погода чудова. Гарного вам і позитивного дня. Почуємось, до зустрічі, па-па!